Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
26 липня у скорботному мовчанні Миргородська громада проводжала траурний кортеж із тілом полеглого Віталія Івановича Яценка. Його останній шлях був устелений квітами і сльозами скорботи. На колінах, схиливши голови у невимовній тузі за героєм, Віталія проводжали в останній шлях, як символ безмежної вдячності за мужність і жертовність. Воїн віддав своє життя за свободу України, за наше мирне майбутнє. Віталій Іванович Яценко народився 29 квітня 1986 року в Миргороді. Згодом сім'я переїхала в село Гаркушинці. Після навчання у Гаркушинській школі закінчив Миргородське ПТУ-44. У 2004 році Віталій Іванович пішов на строкову службу Миргородської бригади тактичної авіації. Далі працював за фахом. Він умів та звик працювати. Його цінували та поважали колеги й керівники заводу мінеральних вод, підприємства «М-Термо», комбікормового та арматурного заводів. Віталій Іванович мав золоті руки, встигав працювати та допомагати батькам, мав багато друзів і веселу вдачу. У 2014 році Віталій створив сім'ю. Він був турботливим батьком для донечки, надійним чоловіком для своєї коханої, вдячним сином своєї матері. У жовтні 2022 року його призвали до лав батальйону охорони при бригаді тактичної авіації. Згодом він був переведений до бригади морської піхоти, де служив рульовим мотористом відділення десантно-висаджувальних засобів. Матрос Віталій Яценко для побратимів був найкращим другом. Надійний, добрий, працьовитий, він завжди був готовий допомогти.
Він був не просто побратим, а людиною з великої букви. Дякую йому за силу, мужність і допомогу в тяжких моментах. Він пішов, але залишиться назавжди в наших серцях, пам'яті і в кожному кроці до перемоги. Спочивай, брате. Слава Україні, героям слава!
З 18 листопада 2024 року матрос Яценко Віталій Іванович вважався зниклим безвісти під час виконання бойового завдання на Донеччині. Загибель Віталія підтвердили за результатами ДНК-експертизи.
Віталій Іванович захищав нашу Україну. Та, на жаль, у 2024 році, 18 листопада, прийняв свій останній бій на Донеччині. Довгий час доля нашого земляка, захисника, вважалась невідомою, він вважався зниклим безвісти. Через певний період був здійснений обмін полеглими воїнами, з російським агресором, після чого 18 липня 2025 року, згідно експертизи ДНК, було визначено нашого воїна. Я прошу пам'ятати кожного, хто віддав життя, підтримувати кожного, хто віддав своє здоров'я, підтримувати родини тих, які вважаються зниклими безвісти, та тих, хто рахується в ворожому полоні. Честь, шана воїну, захиснику України Яценку Віталію Івановичу. Щирі співчуття родині, яка втратила чоловіка, батька, сина. Співчуття нашим воїнам, які втратили побратимам, та громаді, які втратили захисника. Навіки в строю, матрос Яценко Віталій Іванович. Слава воїну, слава Україні!
Сьогодення нашої держави пишеться відвагою захисників і стійкістю кожного з нас. Це сторінка вкрита кров'ю, сльозами, любов'ю до України та незламною вірою в перемогу. У ній гіркота втрат, доблесть наших воїнів, сила спільної боротьби та прагнення до мирного завтра.
Тож, шановні рідні, шановні батьки, дружина, близькі, від імені Миргородської громади прийміть щирі співчуття у зв'язку із трагічною втратою близької для вас людини. Тримайтеся, будьте сильними, і нехай Господь допомагає вам пережити це страшне родинне горе. Пам'ятайте, і всі ми повинні пам'ятати, що ворог забрав життя Віталія, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Тримаймо стрій і віримо в перемогу. Слава Україні!
Прапор України – символ держави, за яку до останнього подиху боровся Віталій Яценко, від імені президента України та Верховного головнокомандувача було вручено дружині полеглого захисника. Віталія поховали з військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Це непоправна втрата для родини, громади, Збройних сил і всієї України. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Під час щотижневої комунальної наради обговорили поточні питання життєзабезпечення Миргородської громади. Серед основних тем – підготовка до опалювального сезону та благоустрій територій.
У Миргороді триває ремонт теплової мережі. Частину труб уже замінили, інші перебувають в аварійному стані та потребують оновлення. Також проводяться ремонтні роботи котелень. В одному із будинків по вулиці Гнатенка, де раніше послуги надавав приватний оператор, теплопостачання тепер будуть забезпечувати комунальні служби. Окрім цього, завершено очистку тротуару на шляхопроводі, частково відремонтовано тротуар на центральному мосту. У парку Миру демонтували аварійні гойдалки, невдовзі там встановлять новий дитячий майданчик. Тривають роботи щодо облаштування алеї слави в селах. Їх планують завершити найближчим часом. Порушили й тему автобусного сполучення до кладовища по вулиці Петрівській. Після звернення жителів запровадили спеціальний маршрут. Графік узгодили з перевізником, інформацію оприлюднили на сайті Миргородської міської ради. Втім, як повідомили на нараді, попри велику кількість звернень, маршрут виявився незатребуваним. Ним скористалося лише кілька пасажирів. Перевізник несе збитки та звертається з проханням переглянути доцільність такого сполучення. В активній фазі – модернізація очисних споруд. За словами начальника тепловодсервісу Миколи Собівчака, завершено бетонування основної плити. Цього тижня заплановане встановлення установки очищення стічних вод. Обговорили і питання благоустрою. Заступниця начальника управління, начальниця відділу комунального майна Леся Романенко звернулася до мешканців із проханням не залишати після себе гілля та сміття на вулицях після обрізки дерев. На комунальній нараді зазначили, значно побільшало звернень щодо косіння трави. Водночас залишилося лише четверо косарів на увесь Миргород і район, тому що більшість працівників мобілізовані.
Тому по можливості прошу всі села, вулиці, голів будинкових вуличних комітетів організовувати толоки, такі як ми проводили у місті, прибирати це сміття і проводити косіння. Засоби косіння майже в кожному дворі, в кожному господарстві є. Тому допоможіть нашим комунальним підприємствам. У нас така ситуація склалася з мобілізацією, що не встигаємо ми зробити всі ці роботи. Так що ми вибачаємося, але просимо допомоги в громади.
Громада готується до зими, приділяє увагу благоустрою території та підтримці інфраструктури. Планові та поточні завдання комунальні служби виконують у штатному режимі.
Внутрішньо переміщені особи, які нині мешкають у Миргороді, 28 липня отримали безкоштовні продовольчі набори.
Відповідно до розпорядження військової адміністрації, а також рішення виконавчого комітету, були сформовані продовольчі набори з частини регіонального резерву громади. А ці продовольчі набори видаються зараз внутрішньо переміщеним особам віком 60+.
У разі, якщо залишаться невидані пакунки, їх можуть розподілити повторно. До складу кожного набору входять тушковане м'ясо, олія, макаронні вироби та сіль – базові продукти, що дають змогу забезпечити найнеобхідніше. Внутрішньо переміщені особи, що проживають на території сіл громади, поки що не отримали допомогу. Свої пакунки вони зможуть забрати безпосередньо у сільських інспекторів. Щоб отримати набір, необхідно мати при собі певний пакет документів.
При собі потрібно мати оригінал паспорту, оригінал ідентифікаційного коду та оригінал довідки ВПО.
Минулого тижня таку допомогу вже отримали представники інших вразливих категорій населення – ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії, а також особи з інвалідністю, набутою внаслідок війни, які брали участь у бойових діях 2014 року і донині.
Хвилина мовчання – це мовчазна данина поваги тим, кого вже немає поруч. У цей короткий, але значущий момент суспільство об'єднується в тиші, щоби вшанувати пам'ять полеглих, висловити співчуття та подяку.
Оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання. Зупинімося і хвилиною мовчання вшануймо героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, за вільну і незалежну Україну, за майбутнє кожного з нас.
Щодня о 9:00 Україна зупиняється, виявляючи пошану до загиблих у російсько-українській війні загальнонаціональною хвилиною мовчання.
В нашому місті з січня місяця проводяться акції нагадування про хвилину мовчання. Ми вважаємо, що пам'ять має мати імена. І саме тому спільно з громадською організацією «Вшануй» в місті Миргород можна проводити персоналізовані хвилини мовчання. Для того, щоб це зробити, рідні мають звернутися до нас. Ми їх скоординуємо і організуємо хвилину мовчання. Це потрібно робити заздалегідь. На жаль, ми не можемо за один вечір сповістити всі органи влади про хвилину мовчання, саме про цю акцію, тому це потрібно робити заздалегідь.
До акції може долучитися будь-хто охочий. Детальну інформацію про акції вшанування можна отримати в телеграм-каналі «Миргород Вшануй 9:00». Також для організації персональної акції пам'яті можна звернутися до координаторів громадської організації «Вшануй».
Зазвичай в нас вони відбуваються середа та субота. Ми можемо коригувати ці дні. О 9 годині ранку ви можете прийти із портретом, з плакатами, з прапорами, з цитатами, які говорила ваша близька людина. І ця акція буде повністю персоналізована, тобто присвячена вашій близькій людині.
Окрема акція нагадування відбудеться 29 липня у роковини трагедії в Оленівці, де в ніч на 29 липня 2022 року була знищена будівля з українськими військовополоненими. Вшанування розпочнеться о 9:00 одночасно у двох локаціях – біля Сільпо та при вході до курорту Миргород.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу обвальщиків м'яса, жилувальників, забійників, оброблювачів м'ясних туш, укладальників-пакувальників, чоловіки. Телефонуйте за номером 067 48 77 331.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.